Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, в студії, де ми розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, це зразковість простими словами, ергономіки, це коли в приміщенні є люди, чоловіки та жінки, і обладнання, яке в середовищі має поєднуватись між собою. Та, власне, дизайну. Ця студія нетворк дизайну була мною створена для того, аби ми з вами в партнерстві, використовуючи мережу інтернет, могли створювати приміщення якомога найкращими умовами для вас. І от, власне, ми фіксуємо, що на сьогодні ми створили мультифункціональний простір, який наділено найкращими в світі показниками ергономіки, функціональності та безпеки. Саме такими критеріями я задавався, коли приступав до своїх розробок корисних моделей пристроїв для роботи, відпочинку і розваг, які ви бачите перед собою. Можливість трансформації дає їм 24 години на добу під час вашого робочого активного процесу, під час життєдіяльності, під час відпочинку 8 годин і 8 годин під час сну користатися. Вони всі поєднані, як ви бачите, в топ, в місці, де є, давайте з параметрами. Воно займає 2 метри на 2 метри. Проте краще виділити під цю мультифункціональність такі параметри: 4 метри на 4 метри. Проте, зауважу знову, достатньо і 2 квадратних метрів, тобто 2 на 2. Отже, про все те, що я закладав раніше, 15 років, коли починав, тепер на ринку нерухомості, і це довело наше з вами дослідження ринку нерухомості в сучасних умовах. Якщо раніше тренд був на кількість квадратних метрів, то зараз навіть ринок зреагував, тобто ваш попит реагує на те, щоб приміщення були якомога функціональнішими, ергономічнішими та безпечнішими. Тож, ми з вами в тренді, ми найкращі і ми створюємо в дизайні з вами найкращі для вас умови. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це важливо, тому що коли ви захочете знайти інформацію знову, не